Вітаннячко! Сьогодні ми розглянемо такий проект, який сам по собі не представляє ніякої цікавинки, бо це чергова головоломка із приємним дизайном. Зустрічайте Mooving out! У назві зашифрована гра слів, яка означає дослівно «виїзд». А куди? На юг, бо ти не заплатив за квартиру. Mooving out – це дуже невибаглива гра, яку можна запустити майже що не на тостері. І вона піде у прийнятних для такого геймплею 30 або більше FPS. На жаль, зараз велика кількість проєктів нехтує оптимізацією, і ми отримуємо шматки коду, який може крутитися на мінімалках тільки на суперовому залізі, та ще й при увімкнених фішечках по типу FSR чи DLSS. Кіберпук, мова про тебе йде. Перше, що ви побачите, це стилізований мультяшний візуал із подібним до вибуху в уповільненій зйомці початковим екраном. На мою думку, такий стиль має непогані шанси на виживання. Навіть і через енний час, бо в нас вже є приклади старих ігор, які ще клигають і досі виглядають свіженькими завдяки мультяшній стилізації, як Borderlands. Звісно, ви можете грати за одного персонажа та наодинці перетягувати коробки із всіляким мотлохом або предмети інтер'єру, або іншу фурнітуру до вантажівки. Але ж не все так однозначно, ага, просто. До вашої гри можуть приєднатися друзі, і в кооперативі Mooving out розкривається наповну. Тепер вантажівку потрібно завантажити особливими речами, які в залежності від кількості друзів, залучених до гри, треба нести вдвох або втрьох, або в чотирьох, в п'ятьох і так далі. Гра починається з того, що нас приймають працівниками компанії Smooth Moves і навчають користуватися керуванням. Керування просте, але при залученні до гри новачків можуть статися перешкоди, бо не кожна людина народилася із геймпадом у руках або клавомишею головного мозку. Коли ми з горем навпіл впоралися із навчальним рівнем, нас саджають у вантажівку і ми виїжджаємо у відкритий світ.
Hey, you. You're finally awake. You were trying to cross the border, right?
Ой, даруйте, це з іншого сценарію. Ми виїжджаємо у світ із, на перший погляд, невеликою кількістю точок зацікавлення. Та нас штовхають у перший дім, який потрібно вивезти. Тут починаються пригоди, на які ніхто з гравців не розраховує. Пропрацьованість локацій надихає. Можна стрибати через вікна, які вилітають з рам, приємно подзвонюючи і розсипаються сріблястими шматочками на підлозі. Можна тонути у басейні, стрибати по предметах меблювання, переміщувати ті предмети, які заважають, тікати від охоронців локації або заносити до вантажівки непозначені маркерами завдання мотлох та виконувати додаткові завдання, які з'являються після першого виконання місії.
Взагалі, звукове оформлення гри приємне на дотик, бо майже кожна подія супроводжується звуками взаємодії з оточенням. Також у грі є музика, яка грає тільки у меню, і вона не засорює ефір непотрібним повторюючимся ефектом. Скажіть мені, будь ласка, а вам потрібні двері? Бо якщо ні, ми приїдемо цілою командою та винесемо все, що не потрібно, а що потрібно, зламаємо і винесемо наряду з дверима, так як слоган нашої фірми «М'які перевозки, трощи ламай, все вивези, гав не лови». Ліцензія номер 2024151 від 2024 15 18. Замовлення працівників компанії «Смузмув» може бути шкідливим для вашого дому. Продовжуючи тему керування і взаємодії, напарників можна бити по потилиці, або випадково, або навмисно, бо початкова функція биття призначена для охоронців локацій. За час, поки навкруги голови тіммейта крутяться зірочки, ви можете відбігти на достатню відстань, але тримайте у голові, що вам ще великі речі вдвох переносити. Речі можна кидати, а важкі речі кидати вдвох, але тільки при дотриманні обов'язкових для виконання параметрів. Завдяки цьому при грі можна почути схожі діалоги.
Ну чому ти стоїш, бери диван. Та не з цього боку знов з іншого. Не з цього іншого, з іншого іншого. Ну тискаймо кнопку броска. Бля, знов не туди кинули.
Є в грі і крихкі речі, які не можна кидати, бо якщо їх кидати, то потрібно комусь ловити, бо розіб'ється. Головна мета гри – вивести чи завести усю мапу. Промовчати про зону 51? Промовчано, йдемо далі. У грі є багато відсилок, великодок чи як вони там називаються. Але розповідати про них мені не можна, бо напарник надає по потилиці, та я забуду, про що взагалі мав бути ролик.
Можна мені хоч одну, хоч саму малесеньку. Ай, ай, ай.
І давайте зробимо якісь підсумування-підсумовування. Як для повноцінного геймплею ця гра підійде, коли вам подобаються головоломки легкої мозковикрутності, або якщо ви маєте друзів, із якими можна весело провести час у цьому виробу ігрової індустрії, бо створена вона при натхненні найгарнішими представниками жанру. 7 з 10 по шкалі приємності останньої гри.
Я тобі казав, не кидай крихке, я не готовий. На тобі, на, на, на.